Важливі новини. Сім днів за сім хвилин. На Білгородщині війна. Новини понеділка. Військові з території України зайшли колоною на територію Росії, знищивши ворожих прикордонників. Український ГУР каже, це громадянська війна, адже воюють лише росіяни з Легіону Свобода Росії та ер де ка, Російський добровольчий корпус, який, до речі, є військовим підрозділом зе ес у. У паніці росіяни підривають у себе мости, ввели надзвичайний стан в області, евакуюють ядерну зброю зі сховища. Люди виїжджають колонами. Партизани заявили, що взяли під свій контроль кілька населених пунктів, які звільняють від режиму Путіна, і йтимуть далі вглиб Росії. Також кажуть, що створюють демілітаризовану зону на Росії біля кордонів України. До речі, Білгородщина може стати гарною розмінною картою для майбутніх переговорів, тож вболіваємо.
Ну, что сказать, границы ключ переломлен пополам.
И дедушка Путин совсем усоп.
Да, скоро, наверное, превратится в липовый мед.
На Росії другий день вирує громадянська війна. Сьогодні Легіон Свободи спільно з ер де ка, Російський добровольчий корпус, розширили фронт війни на Росії до сорока кілометрів. За попередніми даними, кордон пройшли у трьох місцях. Військові добра демілітаризували мотострілецьку роту Збройних сил ер еф, кілька одиниць їхньої бронетехніки. Також захопили трофеї ФСБшників. Від переляку в Білгороді оголосили воєнний стан. Потім його скасували, буцімто менше паніки буде. Кілька десятків сіл без світла. Операція зі звільнення Росії від режиму Путіна та демілітаризація прикордоння на Росії триває. До речі, ці два російських підрозділи входять до Інтернаціонального легіону Т Р О України. А Німеччина оголосила новий військовий пакет допомоги. А Укрзалізниця запроваджує експеримент – окремі вагони для чоловіків і жінок. Росіяни зі складу зе ес у планують нові військові операції на Росії. Новини середи. Легіон Свобода Росії та ер де ка звітували, що мають незначні втрати після військової операції на Білгородщині. А фото путіністів про буцімто багато знищеної техніки повстанців виявилося виставою. Колеса не в землі, слідів їзди немає. Повстанці кажуть, це була перша операція на території Росії, надалі масштаби дій будуть збільшуватися. Тим часом у Польщі готуються до збройного повстання у Білорусі, кажуть, що готові підтримати. А Німеччина відправляє контингент у Молдову для посилення нацбезпеки. Завтра відбудеться засідання «Рамштайн». Головні теми еф шістнадцять та пе пе о. НАБУ та САП передали до суду справу Насірова про найбільший хабар в історії України. Це сімсот двадцять два мільйони гривень. А ще сьогодні православні України проголосували за перехід на новий календар за григоріанським стилем. Тепер відзначатимуть Різдво двадцять п'ятого грудня. Ядерну зброю везуть у Білорусь. Про це заявив усатий таракан. Лукашенко каже, Москва та Мінськ підписали документ про розміщення тактичних боєприпасів. Їх перевозять. ер де ка знову на території ер еф. Тривожно.
Ну что ж, друзья, русский добровольческий корпус снова совершил невозможное. Мы снова на родине. Доказательства.
Прямо за моей спиной. Пламя борьбы разгорается по всей стране. Ждите нас и в вашем населенном пункте.
Контрнаступ Зе Ес У триває кілька днів. Проводять окремі операції, заявив Подоляк. Чоловіків-утікачів каратимуть. Для тих, хто смотався за кордон, готують новий закон про відповідальність, розповів голова Ем Ве Ес Клименко. Євросоюз продовжив безмитний режим для України до середини дві тисячі двадцять четвертого року. Пе Це У після зміни церковного календаря проситиме перенести День захисників і захисниць з чотирнадцятого жовтня на перше, коли відзначатимуть День Покрови. Обстріли лікарні та п'яний суддя вбив військового. Сьогодні чорні новини п'ятниці. Росіяни-терористи обстріляли лікарню в Дніпрі. За попередньою інформацією, понад тридцять постраждалих. Двоє діток, є і медики. Ще жахливі новини. Загинув нацгвардієць Вадим Бондаренко. Його на смерть збив п'яний суддя на блокпості. У Вадима залишилася дружина і троє дітей. Суддю спіймали. Є хороші новини. Україна вперше відкриває посольство в Мозамбіку, а до Ве Ем Ес Зе Ес У передали черговий малий броньований артилерійський катер із назвою «Буча». Він увійде до складу річкової флотилії. На церемонії був Залужний. До речі, ер де ка та ЛегіонсвободаРосії та Рух опору продовжують воювати на Білгородщині. Афганістан напав на Іран і погрожує захопити країну. Усе розпочалося з того, що Талібан атакував прикордонний пост Ірану. За попередніми даними, загинув іранський прикордонник. Щодо цього, один із ватажків талібанів опублікував звернення, в якому заявив, цитую, «Якщо старішини дозволять джихад, ми скоро завоюємо Іран», сказав він. Цьому передувала заява ем зе ес Ірану, що не визнають правителів Афганістану. Лідери Талібану заявляють, що Іранська республіка повністю корумпована, тож, по суті, вони не визнають легітимність влади Ірану. Ще там є релігійні суперечності. Талібан перекидає війська та важке озброєння до кордону з Іраном, погрожуючи захопити Тегеран упродовж кількох днів, якщо Іран не припинить провокації. Одна з теорій – С Ш А навмисне вийшли з Афгану, лишивши зброю, щоб їхніми руками прибрати тоталітарну владу Ірану. Як би там у них не складалося, нам, аби було менше шахедів. День за днем йдемо до перемоги. Працюємо на це усі, адже пріоритет номер один – це оборонці України.